Cheers, motherfuckers. Всім привіт! На вулиці 32 градуси, а може навіть 34. І сьогодні ми їдемо в Нес-Ціону, там відкрили новий скейт-парк. За останній рік я знімав близько 3 разів влог, так їх не випустив, бо в мене невеличкі проблеми з технікою. Но зараз я повертаюсь і для вас буду старатись пилити контент. Літом, до речі, я багато працюю і не знаю, чи зможу робити більше, ніж одне відео в неділю, але я постараюсь. Так що, peace! Майже пройшов рік з останнього відео. Вложик, що в мене на каналі, він змонтований ще до війни в Ізраїлі. Після війни в Ізраїлі я знімав, но так і не зміг змонтувати і закинути для вас. Но зараз я повертаюся і буду старатися знімати більше. Ось така температурка. Я ховаюсь за грузовичком, поки пацани під'їжджають. Нереально жарко. Надіюсь, в парку не буде сонця. А от і дзвонить мені Алан. І от пацани. Олег.
Шалом, hello.
А вот Олег, хто ще не знайомий з Олегом, це Олежа.
Здорово. Шалом. Шми Олег.
Я вот тут знову влоги починаю знімати. <laughs> Шміолік.
Это влог на украинском.
Да. Так що ще в скейт-парку буде сьогодні Брайан.
Скажи, мое имя.
Він колумбієць, так що побачите. Може, хтось бачив у мене в історії або в влог, ой, в тіктоці. Такий велосипед хромований. Телвіпмен. І ось ми в Нес-Ціоні. Олег?
Здесь.
Алан? А? О. Що в тебе там є? Алан на спонсорство. Ти-дирі-ти-дин. Який гарний парк. І гарний скейт-парк. Вау, прикольний. З деревами, маленький, конечно. Но. What's up, what's up, Максон? Как дела, братуха?
Привет, брат. Рад тебя видеть.
Я тебя тоже.
Я боялся, ты.
Не, ось такий тут пол прикольний. Маленькі рейли. Чил парк.
I hope. And get the
<laughs> Хуліо. <laughs> Матом מפחד. Брайан, how are you? Оце Брайан. How are you, Брайан?
I'm fine, thank you.
Fine. Тільки що Брайан дуже мощну лінію зняв, потім її вставлю. Коротше, нереально жарко кататися. Їдемо зараз на стріт. Покатались трошки в парку. І зараз ми їдемо на один легендарний wallride. Спот, який кілометр від нас. По сонечку. Дуже жарко. Водичка спасає. Йоу. І ось ми знову на легендарному споті Кріс Кайл Річфорн. Кріс Кайл Річфорн. You know this spot? You know?
And videos.
Like Chris Kyle do over the lamp wall ride.
Famous video.
Richford 2. Wall ride flare. Motherfucker. Crazy spot.
Хуёво, ну. Ну да. Так я же знал, что он в анете будет делать, да. GoPro розряджається на сонці дуже жорстко і гріється, то вона чисто вирубилась. Я вже успів упасти і зробити волрайдик на manual 180 з трьох ступенек. Просто бенгер спот. Класний. Хотів зробити для едіту відео, але упав на колінко, як ви бачили. То зараз, може, будемо вже міняти спотик, а то той спот забирає дуже-дуже багато сил. You like the spot?
Oh, it's very dangerous and scared.
Yes.
It's
When you come close, this like big.
oof, the oof, big, big.
Дуже крутий спот. Я не знаю, як тут Кріс Флеєр зробив, а Річ Форм аж цей фонарик зламав. Це просто м'ясо. Всі дуже довольні цим волрайдом. І зараз ми вирішили, їдемо на морозивко, бо температура піднялась до 34 градусів. І плюс я ще й колінко вдарив, хочу прикласти щось холодне. О, освіжає. Чисто всі на розслабончику.
Хуліо. Да.
Темпо, темпо. Cheers, motherfuckers.
Fuckers. Mother.
Этот не очень, но там יש.
Лучше.
במה, ב nose?
Ну, такі бампики.
אתה עושה פה
Там трибуна, маленькі перілки. На відео може виглядає нормально, але так це такий собі спот. Може, зараз поїдемо на іншу школу. От так ось. Паркур. Алік паркур.
וואי, זה חם.
קצת off.
На камеру.
למה מפה? Why from here, leg? Holy fuck, זה כבד החרא הזה. Brian, give me your bike. Catch like ball. Brian.
<laughs> Вот это Брайана велик. Он где-то 8 кило. <laughs> О, о, о.
It's so light, fuck.
Yeah.
Nollie double.
Ось така перилочка в школі.
וואי, הוא נראה לי שבר.
בסדר, תבדוק את השני.
Пацани щось там дуже кричать. Ого-го-го! Йоу!
Wallet double.
Вау! Просто ідеальні ступеньки, ідеальна перилочка. Ти що?
What the fuck?
Просто американський спот. Похожий на X-Games, ті, що були. Брайан в плюс 34 в защите. Not harm for you? You happy?
No. Oh.
Nice. Кмо тату. Like tattoo. What the fuck, тут ще частина є. <laughs> Вау.
בואנה, פה אפשר גם לעשות.
Капець спот.
Пиздец, и там еще школа там есть.
Американський.
Закрытая, надо перелезать.
Йоу. Тут теж можна лайнів наробити.
Просто спот. Пушка! Хто з України, я думаю, багато хто мечтав побувати в такій школі і взагалі вчитися. Тут не школа, а спот. Ось тут прям ота будка. То якась кафетерія, хот-доги. Прям на території. Ось така чил-зона. Просто по кайфу. Америка!
הלכים והישגים.
Count, count. Пацани нереально круто закрили. Я, на жаль, не можу кататися із-за колінка, але я обов'язково повернусь на цей спот. Тут є дуже багато ідей. Брайан просто полірує.
15
<laughs> І полірмен. Дивіться, як це блистить.
יפה.
Це можна побачити своє відраження. Бриться. Все ж закінчено. А Алан катається. Ой, качається, блядь. Оп, <laughs> оп, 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 оп. Після бенгерів пару пушів. Оп. <laughs>
What the fuck, man? Your bike is crazy.
Оп. О. Щоб відпечатки не лишались. <laughs>
The fingers.
Закрили цю школу. Просто нереально, крім мене. Я сулін.
קרימינלו.
Кримінало. Опа!
Style. Ось такий от спотик. Здорово, Макс. <laughs> Прикольно, тут вкаточка є. Можна щось практикувати в травичку.
Колено покажи. Колено.
<laughs> Колено? Да, колено вже віддихає. І от там ще є перилки. Скоро поїдемо. Пау! Йо! Yes, do! You have parachute.
Да, хорошо.
Хорошо. Оп. И сразу трибунки. Така перилочка. Трибуночки. А тут ще перилочки. Щоб ви розуміли, це прямо напротив ще одна школа. І яка вона масштабна. Просто вау. Йо.
Thank you, God.
Це просто як в пустині знайти водичку.
Oh!
То же саме у нас сьогодні. Всі кулери в школі не працюють, тільки от. Ціль.
Get in shower.
Yeah, man, this fucking... Oh.
כן, כן. <laughs> He's fucking good.
היית באמצע?
Фу.
זה איך שגדלתי. גדלתי בנושא הזה.
באמת?
Просто топ. Йоу.
איזה הכנסה.
Chill.
הכניס, אה? הוא הכניס אותו.
180? No?
One.
Брайан просто термінатор в віпах. Він так робить легко опо віпчик з бана і опо... Ой, і свою, що просто пушинка. Nice, Брайан.
Thank you.
Капець, я думаю, да. Макс, ти мені помішав зняти Алана.
לא, לא, נייר, бумага, yes?
Ну нічого. <laughs> Бенгер! <laughs>
וואו, האחורי שלך לא עלה.
Йоу. А хорі שלך הנה.
כן, מתחת כזה.
Peg. Peg was here. Пегою прям сюди ударю.
מה?
Your back peg?
מקס, אתה יכול לצלם
הנה.
Fuck nah.
Yes.
בפישי ככה?
Брайан вже на чилі.
Brian, don't sleep.
Олежик там. Куси закриває цей спот. Макс з камерою. Ось. Опа, Макс. Я
יואו! עכשיו.
Я закрив, бо це жесть.
קח, סניה. Let's go!
Бандит! Бандит!
איפה אני יכול לשכב?
מה זה לשכב?
А? Професіоналізм?
Подожди, блядь. Я думаю, жара. טיפה איחרתי עם הנחיתה.
כן, סטייל, סבבה.
Нормально, нормально.
Нормально, это нормально.
Молодец.
אוכל.
Нормально.
עם האינסטה, מה, מוציא מיליון שוטים.
Мільйон сотень.
יואו!
Вау!
קינגה!
Йоу.
לאן אתה הולך?
Все, вже всі роз'їжджаються. Закінчили сешн. Дуже крутий день сьогодні.
אבל זה לא משם.
Жалко про моє колінко.
מה, אתה הולך לדפוק מקלחת?
Все, давай.
Шели, давай.
Давай, все.
לא, חשבתי אתה הולך להתקלח.
Приїжджай ще.
Звоните, я приеду.
Да.
לא, זה לא משם.
Що, готов? Олежа вже тут обгорів трошки.
Да. Не, не обгорит, это израильская мазь. Стоит тебе свернуть себе суставчик, помазал, регенерировал.
А, ну да, я ж теж сьогодні коліно.
Удивительно. Уже.
Да, я теж ж нею пользуюся. Спасибо за мазь. Якщо вам сподобався вложик, обов'язково ставте лайк та коментуйте. А якщо вам цікаво щось знати про мене, записуйте в коменти, всім відповім. Дякую за перегляд. Peace! Їхали, їхали до тачки і знайшли ось таку от конфетку. Просто.
You can from there.
Чуть-чуть вище виноса.
From there.
І це буде останній трюк на сьогодні. Дякую за перегляди. Bangers!